Вислухайте, не перегортайте. 108 бригада – це наші дніпровські ТРО. Хлопці на Запорізькому напрямку з початку війни захищають нашу країну. А наразі хлопці дуже потребують автівку для вивезення поранених побратимів, для вивезення загиблих побратимів двохсотих та для підвозення хлопців на позиції. Ситуація на Запорізькому напрямку дуже погіршилась, як і на усій лінії фронту України з ворогом. Подивіться, будь ласка, карту, як виглядає карта. Ворог зараз хоче оточити всю Запорізьку область з усіх сторін. Хлопці зараз на дуже важких боях. І до сьогоднішнього дня вони постійно закривали всі потреби підрозділу самотужки за свій рахунок. Але, на жаль, зараз це неможливо, нема вже з чого. Тому, будь ласка, допоможіть хлопцям придбати автівку, потрібен позашляховик. Люди, я прошу зараз всіх об'єднатися, всю Україну. Люди, згадайте, якими ми були на початку 22-го року. Згадайте, що ми готові були віддати задля того, щоб ворог покинув Україну, щоб жити вільно, як ми жили до цього. Будь ласка, долучіться до цього збору. У нас зараз дуже величезний збір на 8 машин, на 8 бригад. І кожна з цих бригад зараз дуже важко бореться на важких напрямках з ворогом. Люди, посилання в шапці профілю, є Приват, є Моно, є PayPal. Благаю, не будьте осторонь, є можливість задонати 10, 20, 50, 100 гривень. Нема можливості, репостніть, напишіть коментар, пролайкайте, заходьте на ефіри, тапайте. Це дуже-дуже важливо. Якщо ми не допоможемо цим хлопцям, на жаль, їм більше ніхто не допоможе. Ми і є держава, ми і є народ, який має допомагати своїй країні. Всім дякую, бережіть себе.